Мене звати Любов і я вітаю вас на своєму каналі Швидкі рецепти з Любов'ю. Заходьте, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення. Сьогодні ми з вами приготуємо самий звичайний гречаний суп, але без м'яса. Що для цього потрібно? У мене є картопля, ось на таку каструльку, 3-літрова каструлька. Я 2,5 літри води наливаю, і вона в мене майже закипіла, я її передвигаю на газ, хай закипає. Ось так. У мене є тут картопля, вона різна, це домашня. Якщо у вас крупна картопля, трьох на таку кількість рідини буде достатньо. У мене є склянка гречки. Потрібно дві цибулинки, одну зараз, а одну в засмажку. Два зубчики чеснику, гіркий обов'язково перчик, Коляня мій любить. Так, морква у нас сьогодні буде заморожена вже. Ось так, це така морква, перчик і селера, і петрушка. А це морква така, зараз кинемо її брусочками. Я докладаю засмажку, обов'язково докладаю смалець, але якщо ви в пості, якщо у вас піст, смалець не кладіть. І олійку. І спеції у нас неповна ложка, навіть 2/3 ложки солі ми краще потім додамо. Третя частиночка чайної ложки гіркого меленого перцю, 3 духмяні перчики і 3 лаврові у мене зовсім-зовсім малесенькі, або один великий. Багато лаврового листя не треба, буде гірчити. Ось так, водичка закипає. Картоплю зараз поріжемо. Перше, що нам треба зробити, замочити гречку. Тому я завжди отак заливаю водичкою, поки картопля там звариться. Ось так. А гречка, вона трішечки оця зробиться м'якшою і вийде оцей такий якийсь прикапчено присмалений запах. Ось так. І зараз буду нарізати картоплю. Картоплю нарізаємо крупненькими шматочками, тому що я хочу потім її розімняти. Ось такими. Водичка закипіла, закидаємо туди картоплю і будемо чекати, поки вона звариться майже до готовності. Тепер заморожену моркву, ось такими маленькими вона в мене кубиками. Я роздрібнюю, розтрибушую і вкидаю її у супчик. Ріжемо тепер дрібнесеньку-дрібнесеньку цибульку, як я завжди це роблю. І теж додаю, щоб вона зварилася разом із картоплею, віддала свій смак і аромат, і була така навариста, смачна юшечка. Цибульки я люблю багато додавати в усі страви. А потім, як закипить, прикрутю і буде готуватись до готовності картоплі. Цибульки на засмажку я готую завжди багато. І ріжу її отакими шматочками невеличкими. Є такий у мене інструмент, і я ним Ось так, чесничок з перчиком у нас теж готовий. Цибулька готова. І все, чекаємо, поки звариться картопля. Так, дивимося, що картопелька наша. Вона вже така, ой, така, саме час її. Я трішечки розімну, зовсім небагато. І тепер нам треба гречку висипати туди гречку. Вона так гарно розбухла трішечки, вона швидше звариться. Даємо гречку. Прикручуємо, ще поки не солимо. І готуємо засмажечку. Я наливаю і олійку, ось так, тому що без м'яса, то побільше жирку. І смальчик. Якщо хто в пості, я знову наголошую, то не додавайте смалець. Так, розігрілася, кипить. Тепер кидаємо. Так ось цибулька почала підсмажуватись. Якраз зараз вона в такому стані, який нам потрібний. Так, ось тепер я додаю моркву з перчиком. Вже гречка розімліває те, що нам потрібно. І тепер ми додаємо сюди спеції. Так, все. Засмажка в нас готова. Чекаємо, коли зовсім приготується гречка. Так, гречка теж готова. І тепер засмажечку додаємо на смак. Я спробувала все нормально, смак ідеальний. Додаємо цю, гляньте, це ж розплавлене золото. Так, додаємо сюди зелень. У мене це такий заморожений кріп. І додаємо чесничок із гірким перчиком. І тепер воно має хвилиночку покипіти. Гречка в нас готова, але ще не розварена. Тому ще хвилиночку покипить, а потім дійде уже, коли ми вимкнемо газ. Так, супчик наш вже зварився. Я взяла білий такий ополоничок, щоб вам показати і колір, який його. І дивіться, щоб ви колір побачили. Всі фарби цього супчику, дивіться. Який він різнокольоровий. Дивіться.
Він дуже-дуже-дуже гарний. Ось так. І я його вимикаю. Трошечки настоявся. І тепер я насипаю. Дивіться, яка густота. Дивіться. Він в міру густий, як має бути суп. Не рідкий зовсім, нам такий і не треба був. Ось так. І тепер наливаємо юшечки. Хто хоче, можна додати сметанки сюди, вершків. Ось так. Дивіться, яка тільки смакота. Гляньте. Який він тільки яскравий. Різні фарби в ньому. Ось так. Так що готуйте, хай вам буде смачно.